Слава Україні! Молодці, друзі, знову з вами сьогодні студентська ліга КВН міста Луцька. Поїхали!
Саня, витри соплі.
Що, пацани, довго мені ще так танцювати? А ми тебе взагалі просили?
Проста ситуація. Дві блондинки викликають ліфт. Ліфт, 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 ліфт. Блін, ми що, дури? Тут ж кнопка є. Ліфт, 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 ліфт. Друзі, а спонсор нашого виступу – Державний бюджет України. Державний бюджет України. Смішне підтримує смішне.
Ну, дуже сором'язливий чоловік.
Галя! Галя! Га! Га! Що? Вже нічого.
Звичайна ситуація, прогулянка в Порт-Сіті.
Так, Синюч, плаття купила нове в Порт-Сіті, воно таке гарне. Вадим! Вадим, да? Давай, іди до неї, хай вона тобі борщі варить, стирає носки. Давай, йди, все!
Ну, мама! Що?
Бабусю, може вам місцем поступитись?
Синку, мені і тут добре.
Повернення рідної дочки з випускного.
Доцю, я тебе відправляла на випускний. Ти вийшла така гарна, красива. Де ти була?
Мамо, я проважала дитинство. Це свято дитинства, мама.
Ти проважала дитинство. І свої нові туфлі ти теж проважала?
Мамо, то знаєш, як в казці. Тобі в 12 в гарбуз б'є і нема туфлі.
Що ти накоїла? Дзвонила твоя класна керівничка.
Та? І вона добралася додому?
Казала, що добралась.
О, якщо говорила, значить щелепу вставили.
Так, доцю, мені це надоїло, йди спати.
Мама, ти не поняла? Тебе фізрук кличе.
О, Петро Петрович!
Ні, Іван Васильович.
Привіт усім із Закарпаття, з нами мала бути Катя, але Катя не дурна, хлопців шість, вона одна. Валика безумна молодежь, серце Карпат, для вас Луцьк. Добрий вечір! Випадок у гастрономії.
Добрий день.
Добрий Льва.
А у вас є така горілка?
Знаєте, такої нема, але зато є така.
Та все дорога.
Так не біда, скинемося давай.
Зараз уявіть собі, Кавказ, ранок, сім'я.
Артур, швидко вставай в школу.
Давай, піднімаю, я підкину хоча б в школу його.
7:00 ранку, Артур, швидко вставай в школу.
Що, знову всю ніч сидів за комп'ютером?
Та ти що, я шнур у нього заберу, буду наказаний, чесно.
А я мишку заберу від нього і все, не буде.
Слухай, може, давай по старинці його розбудимо?
Давай по стандарту.
Я поднимаю тут пока.
Наповнили вином! За вас, Луцьк, за вас!
Який Луцьку школу, Артуре! Наказаний будеш! Гаїшник зупиняє машину.
Здрасте. Будь ласка, гамбургер і чізбургер. Маленька картошка. Картошку маленьку.
Добрий вечір, вийдіть на дорогу, будь ласка.
Ні-ні, я з дорогами зав'язав. Я ж все, я лиш косяки так то по празднику.
Так вийдіть з машини, я сказав.
Ну, я кажу ні, а ти.
Ні.
І у вас два ні, ми не виходимо.
Так, що у вас з очима?
То не мої, мені подкинули.
Так, куди ви їдете?
У Бразилію на карнавал.
Бразилія? То там океан.
А там океан, у мене є свій корабель.
Так де аптечка?
У багажнику.
А що ще в багажнику?
Хлопчик 5 хвилин назад збив.
Що він там робить?
Ну так лічиться, там же аптечка. Лайку включи.
Так, мені це все набридло, я визиваю патруль.
Чекай, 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 не уходи, що ти з мене з ним лишаєш. Кажи, коротше, хай візьмуть снікерс, баунті, ти щось будеш там картошку маленьку, десь ти казав. І, в принципі, ти якщо так.
Так що ви собі дозволяєте? Ваші документи.
Ні, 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 ні. Казали не давати, ні, ні.
Ваші документи, я сказав.
Ні, ні, казали не давати.
Хто казав?
Казали не казати, ні.
Так, я заповняю протокол. Прізвище, ім'я по батькові.
Чернівецький Леонід Михайлович.
Ой, вибачте, не впізнав.
Не вітаю ще з Кличком.
Ой, все.